Ні, з цими черевиками по пеклу лазити — це просто імба. Це просто найкрутіше, що придумало людство. А, я ще й по воді в них ходить можу. <laughs> Ха-ха-ха! Це прикол. Це що було? Це що таке? Це що таке? Давай, давай відійдемо від центра, я не знаю, що може. Ух ти йо! Ти диви! Ух ти йо! Це Unreal просто, це нереально. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо наше виживання в світі, де у нас є чобітки із терарії. І ви знаєте, сьогодні тут в цьому світі з'явились не тільки ці чобітки, а ще й новий Ендер Дракон. Він, можна сказати, замінений повністю. Просто, от що можна було замінити, все замінили. Вбивається він тепер набагато-набагато складніше. Ну, я подумав, якщо в мене є такі круті черевики, то чому б я не міг по-новому завалити Ендер Дракона? От, і нам для цього треба дуже сильно підготуватись, тому що із ресурсів у нас повна какаха. От прям ні чорта нема. Все, що в мене є, це зараз <laughs> новесенький, крутесенький лук. І все. Більше у мене немає абсолютно нічого. У мене був поломаний, звісно, но теж таке собі діло. В общем-то, нам треба дуже сильно підготуватись. Першим ділом я би хотів знайти собі трішки поїсти. А то одна хлібина і два золотих яблука — це прям те, що мені точно не підходить. А так як я цих тварин вбивати тут не хочу, то буду вбивати тих, які без прихистку сидять і просто хавають траву. <laughs> Ну і було б ще хорошо знайти якесь село ще одне, щоб там надибати дуже багато сіна, тому що їсти мені треба прям дуже багато. Ну і обов'язково треба буде піти в пекло, тому що в пеклі я зможу нафармити собі дуже багато очей енду, яких, в свою чергу, у мене немає. Тому просто ставимо жаритись м'ясо, хаваємо останню нашу хлібину, бо далі будемо їсти вже тільки м'ясо, як я поняв, або гнилу плоть. <laughs> Так, і можна було б ще зачарувати собі наше кайло, тому що, ну, якщо випаде ефективність, буде дуже і дуже круто. А у нас якраз ефективність 2 випадає, і це максимально чітко. Ну і ще лук було би суперово на силу якусь зачарувати або на нескінченність. Це було би взагалі максимально круто. А, в мене є трохи хліба, nice. І навіть трішки стейків вже назбиралось, і це супер круто. Можна відправлятись в печеру і йти шукати купу-купу обсідіана. Хлопці, давайте обережно, сильно мені не заважайте. З обсідіаном, як я поняв, теж довго думати не довелось. Він ось тут у нас є. Ха-ха. А з ефективністю 2 я досить швидко його зможу весь добути. І давай останній, просто останній шматочок, і можна відправлятись додому. Супер, погнали. Добре, що чобітки літати вміють, <laughs> хоч і не високо. Так, ну і де буде наш портал? Я думаю, що його можна побудувати прямо ось тут. Отако бемц, бемц. Можливо, воно трошечки буде нерівно, але то таке. Супер. Залишилось тільки знайти кремній і залізо. Залізо в мене точно є, а от з кремнієм біда є трішечки більша. Тому що у мене немає абсолютно нічого. Навіть палок. Ні лопати, ні палок, нічого нема. Ну, добре, що по сусідству є дерев'яна хата, <laughs> яку ми, можливо, колись розберемо до кінця.
Опа, кремній у мене є на базі, і ми можемо відправлятися в пекло. Let's go! Хух, так, де я? В якійсь халупі? Ну нічого страшного. Я думаю, що все буде чітко, і я щось там точно знайду. Шкода, що в мене нема лаво черевик, я би по лаві бігав. З кайфом би гасав. Так, ага, на суперверх я так не залізу, значить, мені треба блоки. Але без блоків теж залізти можу. Ні, з цими черевиками по пеклу лазити — це просто імба. Це просто найкрутіше, що придумало людство. Аби ще звідси вихід якось знайти, по-хорошому. Але завжди можна просто прокопати. Так, і тепер мені першим ділом треба або фортеця, або біом з ендерменами. Остального мені не треба, хоча бастіон, в принципі, теж штука хороша, золота можна стирити багато. Чому би і ні, правильно? Дивись, скільки їх тут. Ха-ха-ха! Пігліни, кенти! Я за золотом прийшов вашим. Я знаю, що воно вам потрібно, але воно потрібно і мені. Так що, кенти, вибачайте, але я тут буду забирати все ваше золото. Ух ти йо! Так, ладно, кенти. Давайте, знаєте як? Давайте я погнав, а ви що хочете, те й робіть. <laughs> Просто все стирив і свалив. Оце мені подобається. Оце я кайфую з цих черевик. Отакого ось бемц, бемц, бемц. І пролетів максимально круто. Не знаю, народ, скільки мені довелось летіти, але фортецю я знайшов. І слава Богу. Тепер лишилось всього-навсього знайти спавнер блейзів. Ой-ой-ой. Оце халепа, але вилетіти завжди можна. <laughs> Так, скелет, здорова. До побачення. Опа, скриня. Тут черевики є! Можуть ходити по воді і лаві, імунітет до вогню, імунітет до лави. Ніякого демеджа від лави. Оце мені подобається, я поки що їх одягну. <laughs> Бо мені вбивати ще блейзів. Максимально чітко, що я все це знайшов. Тут є ще й блейз. Здорова. З ним би теж розібратись, хоча він мені нічого не може зробити. А от оці хлопці можуть мене добре так надамажити. А оцей чувак нічого мені не може зробити. Проте і палка з нього не випала, правильно? Треба шукати ще. А ось іще. Він, правда, над лавою чомусь стоїть. І лава чомусь не текла, я не знаю, з чим це пов'язано, але ладно. Та ми щас тут блейзів познаходимо, диви, вони спавняться прямо на очах. А я ще й зі своїм грабунком на мечі буду палки вибивати тільки так, у мене вже є 4. Опа, 6 штук, та ти шо, все що надо. Можна повертатись додому, поїсти трішечки м'яса, яке в нас там повипадало, і відразу за ендерменами пошурувати. Ух, друзі, у нас тут ніч. Старина, дай посплю. І я тобі більше скажу, я, походу, можу поєднати оці черевики всі. Правильно? Воно ж якось так працює, чи не так? Ні, воно не так працює. А, ось сьо. Лава і фростпанк. Все, лава і мої. О, це те, що мені надо. Терапарк! Будь як герой. Оце мені подобається. Дивись, які ефектів, купа імунітетів і з кайфом. Цікаво, чи можу я супер високо вилетіти в них?
Ні, вони піднімають так, як і піднімали ті. Окей. О, я ще й по воді в них ходить можу. <laughs> Ха-ха-ха! Це прикол. Значить, що ми робимо? Ці ми скидуємо. Це мені не треба, це мені теж не треба. Мені треба м'ясо. Дякую. Ковальський стіл ми можемо тут поставити. І в цілому все. В цілому все, що мені лишається, це просто щас піти знову в пекло, убити ендерменів і шукати портал в Енд. А ось і наш біом, братва. Максимально все чітко. Лишається просто завалити трішечки ендерменів і все. І ще було б хорошо побувати в біомі, де пісок душ, щоб мені дало дуже багато левелів зверху, щоб я міг нормально зачарувати нашого лука. Ну і броню теж. А перша перлина тим часом у мене вже з'явилася в моєму інвентарі. І все, що лишається, це ще 11 штук. Непогано. Старіна, я до тебе. Як життя? Здорово. Перлини нема, шкода. Старіна, іди сюди. Опа, перлина 12 сюди. Можна йти додому. Тільки я заблукав. <laughs> Хе-хе. Ось ще один, диви. Опа, і ще одна перлина сюди. Дуже легко вони добуваються з грабунком на мечі. А я ж можу по лаві ходити, да? А, ні, не можу! Вилазь, Сань, вилазь! Ці черевики так не можуть, але в мене є захист від вогню, я можу певний час перебувати в лаві. Але не супер довго. Плюс ще одна перлина сюди. Можна йти додому. Фух. Що в нас тут? Все чітко. Броня є, інструменти є, стержень, перлини, все є. Чітко. Що ми можемо робити ще? У мене є трішечки шкіри, і я можу зараз пошукати трішечки ще тростин. І зробити ще кілька книжних полиць, щоб набагато крутіше зачарувати лука. На максимум у мене все рівно не вийде, але хоча б трішечки краще, чим звичайно, було би вже хорошо. <laughs> Хоча б там силу 3 якусь, хоча б. Я вже не прошу 5. Мені третьої вистачить. А я ще й так боюсь воду, поняв? Не йду по ній, а я по ній бігать можу вже з легкістю. <laughs> Але в мене є наступна проблема, мені нема що їсти. У мене закінчується м'ясо і треба пожарити ще. А щоб пожарити, треба спочатку його добути. А я ось вже бачу курей. Коротше, трішечки м'яса ми добули, не так, як хотілося б, звісно, але хоч щось є. Бо хотілося б набагато більше. Із тростини ми можемо зробити собі папір, з папіру книги і якраз ще 5 штук, та й нормально буде. Отако, бемц, 13 книг, з 13 книг ми можемо зробити 4 полиці. Так це ми нормально прокачаємося, слухай. Диви ось сюди раз. Отут ще дві. І ще одну полицю можу зробити. Тільки треба трошки дерева. Диви, бач, потихеньку хата ламається. <laughs> Ще трішечки її не буде взагалі. І остання книжня полиця. Бемц. Сюди. Десь на якраз таки level 26 я зможу і зачаритись. 26, 27, плюс-мінус так. Трішечки м'яса з'явилось, але цього насправді дуже мало. Надо буде ще. Ну і стріл надо буде більше теж. А ми якраз можемо перевірити, наскільки ми можемо зачарувати. На 20 level. Але незламність 3, він мені не надо взагалі. А по обладункам що? Захист 3. Оце хорошо. Захист 3, незламність 3, супер. Але нема лазуриту! Надо лягати спати і йти шукати лазурит. Фух, доброго ранку. Одне єдине мені подобається, що лазурит спавниться в великих кількостях. І ти одну руду, можна сказати, добуваєш одну залежу, а в тебе лазуриту вже 43. <laughs> Хорошо. І по лаві можна ходити даже. Кайф. І можна дозачаровувати броню. Бемц, бемц. Рідність води, захист вибухів снарядів, почекай. Сила 2. Оце ми чаримо по-любому.
Тепер захист 2. І захист від вибухів нехай буде. І чи можемо ми зачарувати наші черевики? Да! Просто захист. Хорошо. Бо захист від вогню мені не треба, в мене і так вогнестійкість. А захист від снарядів штука хороша. Так, лук зачарений. Стріл трішки є. Надо більше. Надо більше. Для того, щоб було більше, треба їх скрафтити. А щоб скрафтити, треба гравій. О, прикинь, я ходжу по воді, нажимаю Shift, і я спустився під воду. Так же само. Блін, це класно. Це реально круто. Мені подобається цей мод. Може зачарувати лопату? <laughs> На вдачу, а вдруг вдача випаде, да? Нема вдачі ніде. Ладно, давай, хай буде незламність. Не так багато мені кремнію треба, щоб аж вдачу чарити. Якраз мені вже й вистачає. Але набагато більше мені треба світокаменю, тому що завдяки ньому я можу зробити собі покращені стріли. Так що треба йти в пекло. А в пеклі треба добувати світокамінь. Все, і добуваємо. У мене є вдача, їх, по ідеї, буде випадати більше. А ні, почекай, вдача, в мене ж тут нема вдачі. Да, тут нема вдачі. Тут у мене просто ефективність. Ну нормально, скільки у мене 38 із так є. Трішечки буде стріл. І теперки стріли, пил, стріли і пил. І получається доволі багацько стріл. 52 і 36, а було всього-навсього 40 з копійками. Якщо я не помиляюся, або в районі 50. Але вже набагато краще. Так, по суті, ми зачаровані. Зброя є, інструменти є, блоки є. Що нам ще не вистачає? Ну, їжі. Їжі якось маловато, наче. Ну, я думаю, що ми можемо з собою взяти пічку і взяти з собою вугілля. Отако. А по дорозі ми по-любому знайдемо трішки м'яса. Так що, погнали. Правда, треба знати, куди бігти, тому кидаємо око і якраз в океан. Добре, що океана я уже не боюсь, тому що я можу по ньому ходити. Так, кидаємо око, нас веде ще досі далі. Я не знаю, я вже пробіг насправді дуже багато блоків, але все рівно ще біжу далі. І тут я бачив трішечки мобів, я би їх повалив, тому що треба буде пожарити трішки м'яса. А корів тут багато, якраз говядину ми і пожаримо. І буде супер. Баранів уже трогати не будемо, хай там будуть, а от корів можна буде помочити. Пічку вже поставимо біля портала і будемо кайфувати. Хоча ні, баранів треба буде завалити, бо треба поставити ліжко. Щоб якщо я помер, не дай Бог, щоб я міг появитись там, де міг появитись. Овечка, вибач, а я зараз буду крафтити ліжко собі, як тільки знайду фортецю. А ну, давай виліземо вище, кинемо око, щоб все було видно. Назад веде! Так я ж тільки тут кидав око! Я думаю, що можна пробувати десь тут і копатись. Це що було? Це як, по-вашому, відбулось? Як мене тепнуло назад? Розкажіть, будь ласка. <laughs> Про якісь фішки я, видно, і не знаю. Чую за мобів. Погнали копатись, в принципі, я лави не боюсь. У мене все ж таки вогнестійкість, тому, можливо, я щось толкове навіть і знайду. Я знайшов! Я знайшов фортецю! Диви, око шпигун. Ну а ти як думав? Я ще той шпигун. Але тепер треба знайти ще сам портал. Ну я думаю, що не дуже складно. Я його вже знайшов. Супер.
Так, ласкутниці, я вибачаюсь дуже сильно. Але в мене є для вас трішки планів. Першим ділом ми хаваємо, ставимо, значить, пічку і жаримо м'ясо. Потім ще робимо собі верстак, робимо ліжко, ставимо spawn point. Блоки, в принципі, оці галімі мені не треба, вони засоряють інвентар дуже сильно. Я вмію літати, так що ніяких проблем, по ідеї, не повинно бути. Стріл трішки є, м'яса трішки є. Кстати, можна ще одну пічку зробити, щоб пожарити й баранину. Я думаю, що цього мені точно вистачить. А портал ми можемо поки активувати. Бем! Nice! Хух, якщо чесно, в мене прям мурашки по тілі, тому що я знаю, що якщо я сюди зайду, виходу в мене вже звідси не буде, окрім як померти. І наступний момент, дракон дуже сильний. Він убивається з кількох стадій, і перша стадія нічим не поміняна. Типу, вона сама-сама перша, сама звичайна, так як ви вбиваєте дракона. Ну як тільки ви його почнете вбивати, щось зміниться точно. Оце я точно знаю, що там точно буде мінятися, я цього не скажу, але знаю, що як тільки я його вб'ю, то може відбутися повна халепа. Тому вилазимо. Так, що ми бачимо? Ми бачимо звичайного дракона, правильно? Ну, нібито да. Нібито звичайний дракон. Але все тут трохи не так, <laughs> як здається. Тому піднімаємося, ставимо блоки і піднімаємося ще. Отако, хорошо. Як же круто. Стріли не сильно хочеться витрачати, тому будемо витрачати їжу. Ух ти йо! Да, бач, воно бува підкидує тебе. Можливо, коли саме shift зажимаєш і тебе підлітає, а потім ще откидує, і ти вообще відлітаєш супер далеко. Ні, мені подобається. Ламати так кристали. <laughs> Це прям кайф. Так, і лишилось тільки два. Хорошо. Ідем дуже круто. Зламав ще один, пішли. Живем, живем. Все, дракон, тобі габела. Ну, як мінімум, першій твоїй стадії точно габела, а далі вже буде видно. Не знаю, чи хочеться витрачати поки стріли на нього, тому що стріл не так багато в мене. Лук всього-навсього на силу 2. Можливо, наступним стадіям дракона мені знадобляться стріли. А на цю стадію можна, в принципі, і без стріл її пройти. Так що будемо зараз чекати, поки він спуститься. Хоча би раз. Далі побачимо, скільки ми йому нанесемо, бо в мене гострота 3 все-таки. І він уже приземляється. Супер. З кайфом. Щас підійдемо. Отако. Тепер збоку підходимо і навалюємо тобі по кумполу трошки. Трошки накидуємо, да, старина? Трошки бобо. А тепер мені бобо. Нормально, живу. Так, старина, приземлятись будеш? Давай, давай. О, хоче, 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 да? Да, хоче. Це хорошо. Трошки складно підійти зараз буде. А ні, ця штука розвіялась. Нормально. Все, підлітаємо бистренько і накидуємо. По голові, по голові, по голові прям б'ю. Блін, ендермен на мене загрився. А ну. Це що таке? Це що таке? Оце тобі прикол, оце тобі стадія нова. Джин! Він уже не ендер дракон, він уже джин. Почекай. Давай, давай відійдемо від центра, я не знаю, що може. Ух ти йо! Ти диви! О, ну він full HP! Так, ендермен, іди ж ти в дупу. Поняв? Чи ні? Ось про що я тобі казав. А тепер мені треба завалити оці штуки, да? <laughs> Хорошо. А. Ух ти йо! Взлітай! Поняв, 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 я мовчу.
Я поняв, відбувається габела. Відбувається конкретна габела, надо зламати ці кристали. Це, як я зрозумів, друга фаза активувалась. Ну, не сильно вона мені подобається, якщо чесно. Отако. Живем, хорошо. Мені ці кристали більше подобаються, тому що я менше отримую демеджа від них. І до них легше вилізти. Тихо, взлітай. Хорошо, живем. Добре, що мене поки що ці вибухи не заділи ні разу. Живем, живем, живем. Ендерменам вообще хана. І на мене якісь загрились, да? Да, два штуки. Знаєте що? Ідіть геть звідси. Щас на вас вода розлиється. Хе-хе-хе. Так, тебе ламаємо. Надо поїсти. Де там ендермени, які на мене загряні? Ось ви, да? Ідіть отсюдова! Так, дракон плюється, дай Боже, плюється вообще сильно. Ой-ой-ой, чуть не помер. Яблуко золоте. Бо. Ну чого ви на мене агритесь? Обалдеть. Він їх всіх довбанув, диви. А, і в них мало хп від того, що він їх б'є. Але ти замітив, що він не приземляється взагалі? Він тупо не приземляється абсолютно. Дракон тупо не приземляється. Щось кристалів ще багато. Один зламався! Від блискавки зламався кристал. Так, дострілюємо. Кристали всі поламав, да? Нібито да. Кристали всі поламані. Що робить з драконом? Що робить з драконом? ХП у нього повно. Приземлятись він не приземляється, ні чорта. Щас будемо думати. Я поки не знаю. Ну він супер високо. Я так стріли всі потрачу просто. Дивись, що робить. Так, загрив, да, ендермен на мене? Да. Хоча я в нього навіть не дивився, він взагалі в іншій стороні стояв. Ось ще знову загрився, да, якийсь на мене? А ну? Да, ондо, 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 диви, загряний. Він приземляється! Він дуже рідко диви, що він натворив! Так, значить його можна бити по п'яткам, правильно? Да. Куди ти взлітаєш? Так, сюди. По голові. В нього ХП, диви скільки! Я його майже не пробив. Я його майже не пробив. Так, що ти хочеш від мене? Іди отсюдова. Капець у нього ХП. Ну, з лука точно можна щось робити, але тепер ми знаємо за те, що він приземляється хоча б. Я, кстати, не замітив, скільки я йому з лука задамажив. Ось, диви, бачиш оці полоси, і вони підриваються всі. Обалдеть. Блін, не пойми, насправді, наскільки я сильно продамажую, але він приземляється. Що ти щас наробиш? Вибухи будуть, да? І він сам себе підзадамажив. Я спускаюсь і навалюю по голові. Навалюю по голові. Він тепнувся. Я не знаю, що відбувається. Шалкери! Які кляті шалкери! Тільки не вони, тільки не вони. Я їх ненавиджу. Я їх ненавиджу. Я їх ненавиджу, цих шалкерів. Я типа не боюсь їх зараз, бо в мене черевики хороші. Але просто що вони будуть заважати мені крепко. Один помер. І вже слава Богу. Шалкери потихеньку помирають. Потихеньку, шалкери, до побачення. Ну, поки ви в такі штуки, я ж теж можу бити, да? Ух ти йо! Що з кристалами? Як я помер? Ти бачив? Кристали появилися з гратами. Відновились повністю кристали, вони їх хілять. Ні, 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 не можна, не можна, не можна, не можна, не можна. Диви.
Диви, диви, що робиться! Не дає мені піднятись до кристала. А, тут нема кристала. Лол. Ага, поняв, він підриває сам собі кристали. Він може сам собі кристал підірвати. Ну він добре відхилився, він повністю відхилився, считай. Считай, що повністю. Диви, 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 диви! Це Unreal просто. Це нереально. Я не знаю, треба якась нова зброя потужна. Ха, або лук на нескінченність. Ну, це і хіба що так. Бо ці штуки, які літають, вони мене просто убивають сразу, моментально. Диви, ця штука летить за мною, да? Диви, диви, летить за мною. А я біжу до нього, я біжу до нього. Я його щас буду бити. Іди сюди. Диви. І вона в нього там, в ньому взірвалася, йому байдуже, поняв? Йому на все абсолютно байдуже. Це жорсткий дракон. Це дуже жорсткий дракон. Це дуже жорсткий дракон. Але я його щас пробиваю. Диви, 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 що робить. Що він натворив просто? Це конкретний шок. Це конкретний шок. Він з цього енду зробив щось неймовірне. Я не знаю, що мені з ним робити. Так, знову оця штука! Ні, ні! Пішла геть, пішла геть. Розганяємося, свалюємо. Да, бач, від неї тупо свалить просто надо. Від неї просто тупо надо свалить. А тобі надо приземлитися, чорт. Давай. Він опять її заспавнив, да? Да, диви. А я свалю від неї, я бистріший, я бистріший, я бистріший. Так, ендермен, ну все, хватить, ендердракон точніше. Давай, приземляйся вже. Диви, він заспавнив цю штуку знову. Та ти задовбав, ти мене втомив уже. <laughs> Я вже хочу тебе вбити, я не знаю, як це зробити. Він опять ще одну заспавнив. Це Unreal, це нереально. Диви, він приземлився, заспавнив дві штуки і ушов. Так, народ, я поняв, що я ніяк його не вб'ю і рішив просто трішечки більше підготуватися. Я добув трішечки м'яса, трішечки стріл і думаю, що у мене появляться хоча б якісь шанси. Першим ділом, що мені треба зробити, це зайняти висоту. Зайняти висоту, щоб нормально по ньому настрілювати. Як це зробити, коли на мене загрені отакі штуки, я не знаю. Ось, диви, бачиш? І вона на мене тупо загрена, але вона від мене відстала. Але ось летить ще одна. Да, так що висоту я не займу ніяк. Ладно, пішли так її бити. Іди сюди. Тільки не відкидай мене, будь ласка. Дай я тебе розвалю. Просто, будь ласочка. Ні, відкинув, відкинув прям сильно. Біжимо, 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 надо бити. Поки є можливість бити, будемо бити. Ні, ні, заспавнив штуку галіму. Відходимо. Блін, я в жорстких черевиках, я взагалі во всьому жорсткому, але він мене пробиває, дай Боже. Добре, що він засидівся тут трошки, що я його зміг набити з меча, добре. Бо він надовше вирішив посидіти. Опа, свалив. Так, тепер що ми робимо? Просто беремо і настрілюємо. І нікого не боїмося, просто настрілюємо йому конкретно. Так, це що таке? Щось нове. <laughs> Це щось нове було в нього. Так, ця штука за мною біжить. Ні, ні, Саня, вали, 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 вали. Воно за тобою біжить, я знаю. Хух-хух-хух. Так, ту штуку зламали, він приземляється. Ну я вогню не боюсь, старина. Ти забув? Ти забув, що вогню я не боюсь. Я не боюсь нікого і готовий тебе розвалити. Хоч і хайперджин. А, він уже третя стадія, він гіперджин уже, поняв? Він уже гіперджин.
Фантазіус мепа гіперджен, він зараз максимального рівня, да? Хвиля номер 1. Це що таке? Ви думаєте, я вас боюсь? Ви що, кенти? Я щас скелетів повиносю, та й гуляйте собі. Головне, щоб він не відхилився, будь ласка. <laughs> І буде хорошо. Бо ці мені не зроблять нічого абсолютно. Це прям точно. Так, але мені не подобається те, що це wave 1, поняв? Скоріше за все, буде ще інша хвиля, там, де будуть сильніші моби. А вони і так мене добре пробивають, бо їх багато. Він ж все-таки не один цей моб. Ух ти йо! Ой-ой-ой-ой! Оце тобі хвиля потужніша, да? Їм яблуко, надо відхилитись. Диви, яких багато! Оце жорсткі чуваки. Вони прям больно б'ють. А він не один тут. Він не один тут. Валим, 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 валим. Не надо пригати, я забув. Я ж коли не пригаю, то я бистріший. Набагато причому. Пішов геть. Пішов геть. Диви, трішечки розніс, ні? Ясна річ, що я міг з легкістю померти. Диви, скільки їх тут. Їх тут прям багато. Ні, ну оці ще простіші. Це ще простіші чуваки, бо тут ось з сокирами то потужніші. Вони прям пробивають, дай Боже. Надо золоту броню було вдіти, поняв, не трогали б. <laughs> Блін, це тільки хвиля 2, скільки їх всього я і не знаю. А прикинь, далі буде Варден тупо, там два штуки, два Вардена, поняв, і Саня такий сидить. А що робити? <laughs> Нормально живем, хоч би не померти. Все, і останній, да? Ну цього з лука переберем. У дракона не так багато хп. Третя хвиля. <gasps> Це що таке? А, поняв, поняв, поняв. Оце вообще сильні чуваки. Не знаю, що з ними робити, чесно кажучи. Ні, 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 так не вилізу. Є ідея просто певна. Можна зробити ось тако. І все, кенти. Я коли казав, що треба підготуватись, я не думав, що до такого підготуватись треба. Що я їх тільки з лука вбивати зможу. А їх по-другому просто ніяк і не вбити, поняв? Ну, типа, він прям больно просто б'є цей чувак. А, там ще заклиначі, поняв? Ото вообще жорсткі типи, але з них тотеми будуть падати, скоріш за все. Хоча ні, замітив, ні з зомбаків нічого не падало, ні з скелетів, ні з кого нічого не падало. Значить, з цих теж тотеми падати не будуть. А, вони просто з сокирами, да? Ну, з сокирами я їх не боюсь. Ось тобі й вардени! Вардени, ні! Я їх не вмію вбивати! Саня, свалюй. Хо-хо, хорошо! Тікай! Блін, я добув трохи м'яса, думав, мені вистачить, а мені ні чорта не хватає. Четверта хвиля, їх скоріш за все 5. На! Все, одного вбив! Один остався. Я одного вбив, прикинь! Ой, його підняло вгору, вгору, вгору його підняло, скинуло. Блін, поки був він вгорі, можна було б. Убив другого! Візер! От візер — це проблема. Я не знаю, як візера вбити. Його ж можна вбити тільки з меча. Ну, коли в нього мало хп, то можна тільки з меча вбити. Та по ньому й попасти нереально. Я по ньому тупо не попадаю, я не знаю. Так, їсти, їсти, їсти. Візер, здорова. Тобі хана повинна бути. Іди сюди. Та який ендермен?
Іди сюди! Давай! Убив! Хорошо! Візер скелет, ідіть сюди. Ви це найлегше, що тільки є тут. Фух. Чіл. У дракона лишилось менше половини хп, п'ята хвиля остання. Скоріш за все, остання, я сподіваюся, їх тут не 10. Ні, їх не 10. Хорошо, їх 5, у мене хп дуже мало. Це що таке? Ага. Окей. У нас дощ, да? Ага, башні пропадають. Останній раз, коли вони пропадали, то виросли нові. І хілили дракона. І появився новий дракон. Що буде зараз? Нема башнів, да? Все, поняв. Нічого нема в цьому енді. Нічого нема, він пустий лишився. Так, оці штуки мені вже не подобаються. Ага, ця штука хілить його. Давай, підходь. Давай, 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 Сань. Ні, куди, куди, куди? Ні, ні, ні. Не так жорстко осталось. У дракона супер мало хп. У дракона супер мало хп осталось, ну куди ти мене скидуєш? Диви. Де ж він робить? І оця штука ще фіолетова тут. І він мене просто не підпускає до себе. І там ще штука появилася, яка хілить його щас буде. А я стріляти не можу. Ні! Я вбив! Я якось убив, я не знаю! Хілься, Сань, просто поїж, уже не вмирай. Я його вбив, мене вийшло. Обалдеть. Це просто щось неймовірне, я не знаю. У мене лишилось 11 стріл, 28 хлібу. Фух, це вообще шок. Це було нереально складно, народ. У мене даже кепка зламалась, і штани майже зламались. Жесть.